Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і очекай.
Це шестирічна Єва Марія. Дівчинка народилася передчасно, на тридцять п'ятому тижні вагітності з вагою тисяча двісті дев'яносто грамів. Батько дитини Михайло розповідає, тривалий час донька перебувала у спеціальному інкубаторі та ще понад півтори місяці проходила складний процес лікування.
Багато людей підтримували нас, багато людей молилося. Сьогодні навіть донечка мене запитує, побачили знайомих лікарів, а вона каже, а ця лікарка також молилася за моє здоров'я, щоб я одужала, щоб я вижила.
Зараз Єва Марія дуже активна і життєрадісна. Понад усе любить малювати, співати і танцювати, а батьки дівчинки радіють кожному її досягненню.
Я ходжу в садочок, я люблю малю... розмальовувати, бавитись ляльками.
А куди ти ходиш, на які гуртки? Танці.
Я ходжу на танці і на співи, і на хор.
Сьогодні Єва Марія разом з батьком завітали до Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні на захід, присвячений Міжнародному дню передчасно народжених дітей. Його щорічно відзначають сімнадцятого листопада.
Наш заклад вже багато років поспіль також долучається до цього свята. Він в своїх стінах завжди зустрічає наших батьків з нашими пацієнтами, які ще в минулому тут лікувалися. Зараз безпосередньо відбувається тренінг для наших батьків, а за цей час від них якраз взяли наших діток, і вони на другому поверсі займаються з аніматорами.
У заході до Дня недоношених дітей взяла участь і тернополянка Олена Голик. Її дитина також з'явилася на світ передчасно, з вагою тисяча двісті п'ятдесят грамів.
Маємо ускладнення після того, тому що зараз вона має діагноз Д Ц П, вона не ходить, хоча вона розумова, вона дуже розумна дівчинка, ось, і ми працюємо кожен день, ми постійно тут в лікарні, бо до фізіотерапевта приходимо.
Завідувачка відділення інтенсивної терапії новонароджених Людмила Лугова зазначає, що сорок-п'ятдесят відсотків новонароджених дітей з'являються на цей світ недоношеними, вісімдесят відсотків із них потребують штучної вентиляції легень.
Всі дітки, які народжуються передчасні, мають одну з нагальних проблем – це незрілі дихальні органи і потребують дихальної допомоги. Всіма видами дихальної підтримки, і інвазивними, і неінвазивними, наше відділення забезпечене. Забезпечений також транспортний кювез і дихальний апарат.
Недоношені діти іноді важать менше тисячу грамів, і їхнє життя повністю залежить від медичних апаратів. Через слабкий стан малюки потребують інтенсивного лікування та постійного професійного догляду.
В найкоротший термін, в найближчі дві години ми маємо змогу обстежити дитину повноцінно лабораторного плану, інструментальному плані, консультації всіх вузьких спеціалістів може надати, зокрема, ем, І невролог, і окуліст, і генетик, і ортопед, і хірург.
Сучасна медицина в Україні сьогодні пропонує широкий спектр можливостей для порятунку малюків-поспішайок. Щорічне відзначення Міжнародного дня передчасно народжених дітей вкотре нагадує про важливість підтримки цих малюків і їхніх родин.